Доброго дня, Борис Альбертович. Дякую, що до нас завітали. І в першу чергу я хочу привітати вас з сьогоднішнім святом.
Доброго дня, вас також вітаю зі святом і також вітаю зараз всіх наших телеглядачів.
Дякуємо. І давайте до питань сьогоднішнього дня. Наше місто знаходиться в епіцентрі подій. Ми постійно перебуваємо просто на розі всіх страшних подій, що відбуваються на фронті, і зазнаємо атак ворога. І наслідками однієї з них було те, що втратили дуже багато автобусів. Була допомога, анонсована допомога від Києва, так? Чи доїхали ці автобуси, чи вже вони на рейсах? Як це все відбувалося?
Ну, автобуси вже доїхали, тому що містяни зараз можуть їх побачити на маршрутах і вже можуть цими автобусами користуватися. Це 30 автобусів, які нам дала столиця, кияни, міський голова Києва Віталій Кличко, за що я хочу йому сказати слова подяки зараз. Також від славетного міста Вінниця, від Сергія Моргунова, міського голови Вінниці, нам надано 3 автобуси. І зараз ми ще шукаємо автобуси. Буквально вчора мені телефонував керівник військової адміністрації Львівщини Максим Козицький. Він казав, що може знайде 4 або 5 автобусів, і у співпраці з Валентином Резниченко вони ці автобуси нададуть Дніпру. Також Валентин Михайлович знайшов у Рівному ще десь 5 автобусів і, використовуючи Рівенську воєнну адміністрацію, також автобуси будуть передані на Дніпровську воєнну адміністрацію. Ну, маю надію, що десь 50 автобусів ми зможемо назбирати по всій країні.
Так, ця ситуація, ви знаєте, вона потрапила на шпальти, на сторінки відомих блогерів. Наше місто, наші міста наводять як приклад, приклад взаємодії, приклад правильного спілкування у таких от умовах.
Так.
10 жовтня чергова атака, і той випадок, коли потрапила ракета в автомагістраль, вона просто облетіла весь світ і навіть потрапила на сторінки Wall Street Journal, і де блискавично просто відремонтували цю локацію. Чия ця заслуга?
Ну, я не знав, що це потрапило на сторінки Wall Street Journal. Якщо можна, то тоді линк мені, будь ласка, передайте.
Обов'язково.
Да, я хочу подивитися. Но для мене це була, ну, така дуже приємна річ, тому що десь там 15 хвилин тому я спілкувався з болгарськими журналістами у прямому етері, і вони казали, чомусь у Болгарії був дуже-дуже такий широкий публічний резонанс. І я також от дивився у себе в Фейсбуці, дуже багато болгарів це репостили і показували по всій Болгарії. Я не знаю, чому в Болгарії. Якщо з Болгарії телефонують, BBC це показало. Це дуже знакова річ. Ну, я вважаю, що це дуже важливо не тільки для України, а для всього світу, як ми Показуємо, що ми можемо, що ми не боїмося, що ми всі разом працюємо на перемогу. І ну, це дуже приємно для мене. Ну, по-перше, я хочу сказати слова подяки своїм підлеглим, всім комунальникам, які працювали всю ніч. І це ж не просто вирва та асфальт, дорожнє покриття. Там були дуже серйозні проблеми з комунікаціями. Тобто, ну, всю ніч ми перекладували труби, потім дорожнє покриття, знаки, дерева. Ну, всі бачили, що контактна мережа, всі бачили, що там трапилося, і тому це такий дуже був потужний об'єм роботи, що необхідно було виконати.
Контактна мережа.
І тому, ну, це дуже приємна річ, що ми такий приклад показали на весь світ. І саме Дніпро.
Так, це дійсно так. І дуже хочеться, що саме такими прикладами ми і далі могли дивувати світ. І сподіваюся, тільки в хороших.
Ще цікава річ, от зараз я спілкувався з болгарськими журналістами, вони кажуть, що російські пропагандисти зараз в Болгарії розказують, що це фейк.
А, ну це зрозуміло.
<laughs> Я болгарським журналістам кажу, ну як це може бути фейк? Ну запитайте у мешканців вулиці Калинової, які їздять там зранку.
Ну, це країна фейк, і вони, звісно, все по собі судять.
Да, да. Це така собі проекція.
А
Я теж казав про це болгарським журналістам, що країна фейків, вона проєцирує. Тобто вони брешуть постійно і звинуватують у брехні других. Вони агресор, а звинуватують у агресії теж других людей. Так, так, так.
терористи звинувачують у тероризмі, так. На жаль, не без трагічних наслідків відбуваються всі ці агресії, їхні акти тероризму. Я зараз про той випадок, коли ракета потрапила у житловий будинок. І, звісно, ми розуміли, що ви, як людина, яка дуже любить собак, ви не оставите без уваги Крима.
Так.
Собаку, яка плакала на місці подій, ви чи не особисто так опікувалися подальшою його долею?
І відвідував також, так.
Як він зараз?
Ну, позавчора я спілкувався з Єгором, це директор нашого комунального підприємства «Зооконтроль». Він каже, що у собаки є проблеми з серцем. Вона дуже-дуже так почуває себе поганенько, скажімо так. І ну, я не хочу про це казати на широкий загал, собака вже стара. І у неї є проблеми там з онкологією. І зараз наші лікарі, ветеринари хочуть вилікувати серце, а потім розглядати інші питання з лікуванням онкології. Ну і скажу, що є у нього проблеми після вибуху з соціальною адаптацією. Тобто хлопці кажуть, що там Миша такий, він не ветеринар, а той, хто там опікується собаками. І він каже, що от Коли він разом з нею, то вона как би добре себе співчуває. Але як тільки вона бачить інших собак, але інших людей, то починає кидатися і лякається.
Лякається.
Так. Тому зараз всі займаються, і я хотів би, користуючись нагодою, там, сказати нашим волонтерам, які там кажуть, що давайте її відправимо до Британії, до Ізраїля. От давайте не робити на цієї темі хайп. А то вже там знайшлись добрі люди, які пишуть, що це ті хазяїва, не ті хазяїва, собака не собака, давайте ми її відправимо, давайте ми її вилікуємо, якісь там кошти збирають. Тобто ми з Кримом розберемося. І коли він, скажімо так, отримає все лікування, потім я всю територіальну громаду проінформую про Крима, тому що, ну, він зараз став, ну, мабуть, символом так нашого міста, як Хатіко в Японії.
Символом. Так, дійсно, символ. Ну, якщо ви сказали, що ви пильнуєте і проконтролюєте, то ми не будемо хвилюватися за подальшу долю Криму, бажаємо тільки йому здоров'я. І сьогоднішній день я не можу вас не запитати, чи привітали ви вже захисників та захисниць нашого міста. Хоча мало собі уявляю, мені здається, зараз весь Дніпро – це захисники.
Так, це свято зараз как би для всієї країни таке має вже сакральний сенс. Тому ми разом з керівником військової адміністрації Валентином Резниченко та головою обласної ради Миколаєм Лукашуком відсвяткували разом з військовими обов'язково, з правоохоронцями на Алеї Героїв, поклали квіти, співали гімн. І ще хочу так сказати, те, що я з самого ранку написав у себе в Фейсбуці, ну, как би відсвяткуємо після перемоги. Зараз зайві, ну, слова, вони зайві, і тому я вважаю, що краще подарунок, краще відсвяткування цього дня, це буде, скажімо так, допомога Збройним силам України. І ми, я маю в виду міськрада, територіальна громада, всі наші благодійники передали 22 автівки для потреб Збройних сил України. Це такі легкі вантажівки 4х4, також пікапи. Хлопці дуже радіють, це таке дуже, дуже, дуже потрібна річ зараз на фронті. Тому ще раз хочу сказати, що найкращий подарунок на свято Покрова у українських захисників і захисниць, українського козацтва та української повстанської армії – це допомога Збройним силам України та територіальній обороні.
І дякуємо, що ви таку допомогу здійснюєте. Останній тиждень, десь 10 якраз жовтня, після цих шизоїдних атак, які здійснюють росіяни по Україні, тиждень прийшов під егідою заощадження електроенергії. Долучилися ми всі до цієї, якщо можна сказати, акції, але багатьох містян це лякає. І лякає відсутність освітлювання на вулицях. Як ви вважаєте, чи надовго такий режим?
Ну, давайте так. Я не буду казати всіх підробиць, тому що позавчора була дуже така велика потужна нарада керівників військових адміністрацій, міських голов обласних центрів, Офісу президента, профільних міністерств і також Укренерго. Можу сказати, опять же, я людина без забобонів, але постучу по дереву. В Дніпрі зараз немає проблем, у тому числі з вяловими відключеннями електроенергії. Ці падли там влучили в одну подстанцію, але ця подстанція, вона подає как би струм на захід України. Я не хочу про це казати, це не потрібно, це нікого, как би, ну, ні для кого не, да, не для широкого загалу.
Не для широкого розголосу.
Так. Тому зараз для Дніпра немає таких проблем, але ми ж всі живемо в одній країні. Тому, якщо ми хочемо допомогти львів'янам, або харків'янам, або миколаївцям, або іншим територіальним громадам, це єдина електромережа. І потрібно економити електроенергію, тому що таким чином ми дозволяємо стабілізувати ситуацію у всій енергомережі, у всій країні. І я ще раз звертаюсь до всіх, що давайте ці рекомендації виконувати. І, користуючись нагодою, хочу звернутися до підприємців. Ну, це, скажімо так, не дуже справедливо, коли міськрада, міська влада обмежує рух електротранспорту, збільшує інтервали, люди виключають вдома там чайники, бойлери або там праски, щось таке, пральні машинки. А от я, коли їду по місту увечері, особливо в комендантський час, деякі магазини, шарики, фонарики, розумієте, лампочки горять. Ну, якщо можна, давайте так будемо разом зі всією країною, і підприємці, якщо не хочуть, щоб вони отримали якісь там документи від управління по благоустрою після розпорядження військової адміністрації, теж потрібно ограничувати електроспоживання. Але вялових відключень для Дніпра зараз не очікується.
Так, дійсно, ми зараз маємо жити як єдиний організм і як єдиний організм працювати для свого здоров'я, я маю на увазі в межах країни. І виявляється, що наш організм, він має навіть трошки більше кордони, ніж кордони України. Знаю, що ваша робота триває чи не цілодобово. І може, за цей час у нас з'явилися якісь нові партнери, які здійснюють допомогу там гуманітарну, економічну.
Ну, я вже казав, нам багато допомагає місто Кьольн, і зараз я спілкуюсь з іншими містами, з якими ми ведемо перемовини про побратимські відносини стосовно того, щоб нам надали автобуси. Ну, от є одна проблема, ну, от, наприклад, місто Осака, це таке дуже потужне місто, місто дуже багате японське, це, мабуть, такий, ну, мегаполіс, там 20 мільйонів людей проживає. Але там же ж праворульний транспорт. Тому вони кажуть, ну ми тобі надамо, ну а як ви будете це експлуатувати?
А сенс?
Тому є проблеми, але ми спілкуємося і від наших партнерів, від наших міст-побратимів ми постійно отримуємо допомогу. І я думаю, що на ближчий тиждень також прийде допомога. Тепер це я проінформую.
Дякуємо вам дуже. Ми завжди раді вас бачити у нас в студії.
Дякую.
Тож давайте на сьогодні будемо завершувати. У подальшому буде новий звіт про роботу нашого міста. Ну а зараз будемо передавати слово в студію «Інформоборони». До побачення.
І ще раз всіх зі святом знову. Дякую.